Сьогодні двадцять четверте серпня, ми вам хочемо показати форму Калугіна, це Наталі. Ось така вона в нас вже на сьогоднішній день. Вже повністю набрала смак, гарний має колір. Грони від пів кілограма до кілограма, ягодки до дванадцяти грамів, має щільну ягідку, хрумку. Ось така вона в розрізі, має одну кісточку, соковита. Сонечка вона у нас не боїться, ми її не затіняємо і від дощика вона не тріщить. Кущику тут вже е, три роки. Має тридцять чотири грони, повністю витягує, вже лози почали визрівати. Ось дивіться, вже як гарно визріває. Дуже смачна, гарна, нам дуже подобається. Дивіться розмір ягідки. Гарна пальчикова ягідка.